І ось переходимо до, я сказала, що я, треба розвивати мислення, мислення. А мислення можна розвивати, ну, різними шляхами. Можна думати, що ти розвиваєш мислення, а на самому, е, в самому плані то ти можеш його, ну, не розвивати, ти можеш опинитися в мрійливому стані. І ось якщо ми розкладемо на, на такий квадрант, ну, всі моменти, то вийде хочу, можу, хочу, можу, вмію і знаю. Так от, коли ти задаєшся питання, що ти хочеш, і це дуже важливе питання, що ти хочеш? І тут же порівнюєш його, ну, свої можливості. Знаєте, як е, е, ти щасливий, коли твої бажання співпадають з твоїми можливостями. Тобто ось ця діагональ руху, руху, вона вже запускає мислення. Тобто не мислення, ну якесь таке, знаєте, мрійливе, воно підсумкове, воно, ну я не можу сказати аналітичне, але воно інше, воно інше. І ось ми попадаємо ще в такий вектор «вмію і знаю». Коли ти бачиш перед собою весь свій, ну, палітру того, що ти зробив, то ти абсолютно розумієш, яких знань тобі не вистачає. І виходить, я накинулася на оці, ну, знання, як, знаєте, голодний, який ніколи не бачив. Ну, то, тому що мені хотілося знайти, ну, отой ключ, розумієте, ключ, ключ до пізнання. Перш за все, ключом до пізнання для мене опинилися ті трактати е, про художників, які, ну, закодували там уже певні, ну, знання. Але такого бажання, ну, просто йти, викладати, спілкуватись, десь передавати, ну, ну, знання, розумієте, це потрібно з якоюсь метою. І в мене, ну, з'явилась така, знаєте, ну, можна сказати, формула. Це буде розвиток мислення. Моя колега, професор, доктор філософії, вона сказала, ти розумієш, мислення – це дуже широке поняття. Воно настільки розгалужене, що воно і суб'єктивне, і об'єктивне, і суспільне, і політичне, і психологічне, і образне. Ну, тобто дуже багато моментів. Треба обізвати про те, що ти кажеш, обі-, ну, назвати, ну, таким, ну, дотягнутися до композиційне мислення. Тоді це слово було, ну, дуже, розумієте, таке, ну, непросте, тому що люди, ну, сприймали, ну, композиційне мислення, ну, це як закомпонувати, розумієте? А в мені композиційне мислення мало, мало філософські, психологічні і такі е, конкретні, там обов'язково є конструктив. І от повертаючись до композиційного мислення, бо мислення включає в собі і саму автора, ну людину, яка є учасник цього творчого процесу, і сам продукт творчості, тобі ж, ну, е, картину, мистецький твір, який от, ну, сьогодні вже от, от він існує, він може бути, я потрошку буду вам, ну, щось, картинку, ну, робити більш цікавою, тому що, ну, слово воно добре, а коли ми щось бачимо, воно абсолютно інше включення. І от е, вийшло так, що е, зосередившись на е, композиції, на е, схемах побудови, на конструктивній побудові, де не просто пересказати трактат Леонардо да Вінчі або основи геометрії, або математичне Фібоначчі, але фізіологічно, от тут ви бачите, я використала замість паперу, я використала, ну, той папір з електрокардіограмою. І з нього створила рухливу композицію, бо е, як людина рухається, вона зустрічає скачкообразно, то це чиясь, ну, абсолютно е, правдива електрокардіограма, але я використала її як модульний, ну, ритмопласт, яким заповнила ось такою людиною, ну, в русі. Потім є такі схеми, ну, якби то, де теж от, е, момент людина, рух. Тут, ви бачите, невеликий розмір абсолютно, тому що великий розмір, коли приходить, ну, якась думка, ідея, то коли ви збільшуєте формат, ви ускладнюєте собі завдання, вам уже треба е, засоби виразності. Засоби виразності – це абсолютно інша готовність до уроку. Але у художника не виникає ідея, ну, по вертикалі, як самостійний, ну, такий, ну, можна сказати, от прийшла ідея, от як я ту ідею, ну, це дуже сумнівний поштовх для творчої роботи. Людина заводиться в дії. Колись один мій знайомий, ну, художник, ну, він мав досвід робити, ну, дуже красиві такі пластичні речі, монументальні, то він сказав, ну, я кажу, як народжуються в тебе ці ідеї? От як вони приходять? Я почала записувати художників на відео, я почала цікавитися, у кожного збирати цей досвід. Він каже, ти розумієш, отак само собі воно не приходить. Не коли я беру глину в руки, Я зразу починаю формообразуючу. Формообразуюча думка. Тобі ж думка оформлюється уже, а у скульптурі вона оформлюється в об'єм. І тому якісь такі підсказки, форма образи, коли я опинилась, ну, в Київській дитячій академії мистецтв і з'явилась, ну, потреба, потреба, ну, ті, хто хоче це знати, вміти, то мені захотілося менше слів. Менше слів, тому що хотілося показати щось для того, щоб е, той вогонь творчий, він не затухав, а щоб цей творчий вогонь, він розпалювався і не заважав, ну, горінню, власному горінню, тому що втручання педагога, навіть з дуже класними порадами, з якимось, вони все заважають. Повертаючись до ось цього композиційного, ну, мислення, то воно включає в себе об'єднання самого автора, ті ідеї, які можуть бути зрілі, або образи, які ще не, не сформувалися в пластичні ідеї, включають його підготовність засоб виразники, його навички і знання законів, які теж переходять в навик, бо закономірність, правила, закони міри, або це в основі лежить симетрія, або симетрія ритм. Це дуже важливо. І є такі термінологічні моменти, що коли при спілкуванні, при спілкуванні ти вживаєш е, ну, такі форми слова образу, де тебе розуміють, звичайно, справа рухається, ну, більш е, ну, в тому руслі, де ти скеровуєш урок і завдання. І от, наприклад, якщо ми візьмемо педагогічний аспект, а ми з вами зустрілись, бо тут багато, ну, дописувачів виявили цікавість такого практикуму даже, то я не буду зупинятися на таких світоглядних і філософських підвалинах, щоб шукати підґрунтя, аналоги, а хочу бути, ну, корисною вам, ну, на сьогодні і, в принципі, в цей момент, щоб у вас, ну, десь сформулювалося, ну, підтвердження своїх напрацьовок. Їх треба просто зібрати. І ось я б хотіла вам показати, що от є, наприклад, з'являється особистість, да, з'являється особистість. І ця особистість, вона може ну, в педагогічному процесі, ну, формуючому, виховному процесі. І ми бачимо, що є завдання обумовлені, да, і ми з вами обумовлюємо і готуємо, кожен із нас готує ці завдання, готує вправи, готує приклади. І, в принципі, об'єм цих знань, звичайно, перевершує ті, ну, часові можливості, які ми можемо їх втілювати. І є вільна творчість. Вільна творчість. От завдання і вільна творчість. Результатом, ну, наших впровадження всі, всієї цієї квадрії є бажання дитини вільно працювати. Якщо після наших знань, після нав'язаних вмінь, після якихось дуже класних завдань не відбувається особиста творчість, або ця дитина знаходиться в стресі, це може бути нездоров'я, фізіологічне, травма сім'ї, якихось подій, там причин, ну, дуже може бути багато, але одне, що їй треба створити особливі умови. От звідси йде індивідуальний підхід. Група існує, е, коли вона створена в реальності, а віртуальні, ну, можливості не може. Значить, повертаємося до вміння знання. Оце шлях нашої методики від вміння до знання, від вміння до знання. Ми з вами через завдання намагаємося створити ось оцей процес. А це вже йде осмислення, аналітика, і це є наш результат. Тобі ж оцей кут навіть в картинах, він завжди, ну, можна сказати, утаємничений.